І знову чекаємо підвищення тарифів на комунальні послуги. Вже на початку весни зростуть ціни на воду та світло. Очікується зміна тарифу й на газ. Деталі у наступному сюжеті.
Навіть нинішні ціни на комунальні послуги забирають у закарпатців значні суми, а незабаром вони суттєво зростуть.
Якщо раніше комунальні були 200 гривень, то зараз 2500, 3 тисячі. Це що, щоб пенсіонери вообще вже положили зуби на полку, так сказати?
Ці комунальні послуги розрахуватися з державою, а решта це вже так ділимо, розподіляємо.
Ну, я, наприклад, за комунальні послуги плачу 1000 гривень у місяць. Ну, дровами гріюся. За газ 400 гривень і 500 гривень за світло.
Найважче у цій ситуації малозабезпеченим людям, зокрема пенсіонерам. Закарпатець Іван Глеголич не може дозволити собі оплатити відразу всі рахунки за комунальні послуги, адже отримує мінімальну пенсію, а іншого заробітку пенсіонер не має.
Я через Приватбанк пенсію получаю і все. Як виживаємо? Як жеброта послідня.
А от Ганна Василівна в зимовий період щомісяця змушена сплачувати близько 3000 гривень за комунальні послуги. Аби хоч якось прожити, жінка у пенсійному віці змушена працювати.
Мені вистачає, бо я ще працюю. Я зарплатою плачу. Мені вистачає зарплати, газ оплатити, а все інше там уже з пенсії, що лишається.
Щодня близько півсотні осіб звертаються до органів влади, аби отримати одноразову матеріальну допомогу. Якщо ще 3 роки тому люди просили кошти на лікування, то тепер більшість закарпатців звертаються за фінансовою допомогою, аби сплатити комунальні послуги.
На жаль, якщо раніше дійсно там була от якась біда в сім'ї, там, чи дитина захворіла, чи хвороба, дороговартісне лікування. А тепер йдуть просто пенсіонери. От просто жаліються, бо мала пенсія, заплатити комунальні послуги, на кусок хліба не вистачає, вже не кажучи про те, що, не дай Боже, захворіти, це все.
Новий тариф на воду незабаром отримають 52 водоканали України. В Ужгороді на початку весни теж очікується підвищення ціни.
Планові цифри, які погоджені вже попередньо Національною комісією, складають з використанням внутрішньобудинкових мереж 18 гривень 21 копійку і без використання внутрішньобудинкових мереж 17 гривень 29 копійок. Це може бути з 1 березня, це може навіть витягнутися і до 1 квітня.
Підвищення тарифів на електроенергію чекаємо не з початку цього місяця, а з 1 березня. Зміни відбудуться і у нарахуванні. Всі споживачі будуть сплачувати одну ціну, незалежно від того, де вони проживають.
З 1 березня 2017 року залишиться лише два блоки тарифів. Вся електроенергія, яка споживатиметься до 100 кВт на місяць, буде коштувати 90 копійок за 1 кВт годину.
Все, що понад 100 кВт, буде коштувати гривня 68 за 1 кВт.
Очікують змін і у системі газопостачання. З 1 квітня в Україні має запрацювати ринок природного газу для населення. Тобто кожен зможе обирати собі надавача цієї послуги.
Ринок природного газу означає в першу чергу те, що не буде регульованої ціни на газ. Тобто на ринку мають з'явитися інші постачальники газу, які можуть продавати газ населенню за ринковими умовами, тобто за ціною газу, яка виникає в умовах ринку, так як і на хліб. На сьогоднішній день в умовах того, що кожна друга сім'я отримує чи пільгу, чи субсидію, який може бути ринок?
Закарпатці боргують майже всім комунальним службам. Тільки Закарпатгазбуту краяни винні близько 160 мільйонів гривень.